Доброго дня, шановні колеги. Вас радий вітати на БУС 14. Сподіваюсь, вже наступний 15-й буде в мирній Україні, очно і, як завжди, в такій гарній, дружній товариській атмосфері. Сьогодні ми поговоримо про порушення свідомості. Чому? Бо багато лікарень приймають поранених і черепно-мозкова травма, поранення присутні понад третини тих, що перебувають на лікування в стаціонарі, і це стає такою соціальною проблемою, тому що це повинні стосуватися кожного і знати трошки ширше. І сьогодні в цій презентації я маю конфлікт інтересів, наскільки виражений, це вам судити. І спочатку поговоримо про невідкладну допомогу і алгоритм стандартизований огляду та оцінки хворих IBCD. І D, оцінка свідомості, це лише четвертий етап цього алгоритму, а на початку треба переконатися, наскільки пацієнт живий, наскільки він в стабільному стані, чи в нього прохідні дихальні шляхи, чи в нього адекватна перфузія головного мозку, чи в нього адекватне дихання і гемодинаміка. І лише потім вже до нього звертаємося і виходимо з командами «висунь, будь ласка, язик, зіжми мені руку», представляємося і оцінюємо його реакцію. На початку користуємося чи в смартфоні, чи в пам'яті така стандартизована, придумана в Великобританії, але та, що розповсюджилась по всьому світу, шкала оцінки ургентності дій. І якщо в нього сатурація менше 80 і частота дихання менше 8, то це вже потрібно спочатку оксигенувати, а потім вже далі йти далі за алгоритмом. Якщо в нього артеріальний тиск менше 80 і тахікардія понад 130, то не можна від цього хворого відходити, і треба налагодити йому якусь інфузію, можливо, вазопресор, діагностику і визначити причину і спробувати її ліквідувати. Якщо хворий вже не червоний, а помаранчевий, тобто вже сатурація під 90, вже тахіпное Від 30 до 35, то тоді можна від хворого відходити на хвилини і продовжувати цей алгоритм. Ну і такі жовті хворі – це ті, які не потребують от в даний момент інтенсивної терапії, але можуть потребувати найближчим часом. Якщо ми кажемо про порушення свідомості, то дві великі планети – це кардіальні і такі аритмічні причини зниження перфузії головного мозку. Десь там поряд є колапси і запаморочення. І лише тоді вже третя причина, тема сьогоднішньої лекції – неврологічні, нейрохірургічні причини порушення свідомості. Отже, синкопи – це тимчасова втрата свідомості, яка внаслідок серцевих причин, коли свідомість повертається без якихось втручань, тобто вона повертається спонтанно. Найчастіші причини синкопи – це кардіальні, це аритмії, але багато і синкопальних станів, і навіть раптових зупинок серця, а навіть після повністю ретельного всебічного обстеження не виявляється причини. Тому причини можуть бути такі неспецифічні. Ну і іноді рідко є такі рефлекси, які викликаються внаслідок неврологічних і нейрохірургічних, скажімо так, порушень. Але то вже окрема тема, там є вже і вихідний рівень порушення свідомості, на фоні якого може додатково рідко бути і синкоп. Ну і переходимо до такої діалектики оцінки свідомості, особливо це стосується пацієнтів в комі і в глибокій комі. І іноді ми дуже з повагою відносимося до пацієнтів в глибокій комі, тому що не виключено, що вони можуть нас відчувати якимось чином. Є такий locked-in синдром, коли замкнена людина в собі не може нічого робити, окрім вертикальних рухів очей. Ми недавно його бачили і вже ставили діагностику смерті мозку, але було спонтанне дихання. Потім ми глибше розібралися і розпізнали цей синдром. Або це ще одна причина, ось яку іноді досліджують, що греки, безумовно, вірили, що свідомість живе в головному мозку, це в абсолютній більшості випадків правда, але іноді є такі стани, коли іде, наприклад, серцево-легенева реанімація, і люди перерозказують, але це буде 2-3 слайда пізніше. Як Познер і Плам, повертаємося до цього слайду, так і наступний великий британський професор Ашкан Кеймарс, якого ми запрошували на бус, вони підкреслювали, що свідомість повинна в собі містити чітко два компоненти. І зміст свідомості, тобто наскільки людина усвідомлює щось, і здатність пробудитися, щоб розпознати. Якщо нема хоча б одного компоненту, не можна говорити про свідомість. Ну, недавно в нас теж було такий ряд цілих консиліумів, велика професура розбирала, хворий відкривав очі, але він не міг нічого усвідомити, не виконати команди, сенсомоторна афазія або просто глибше порушення свідомості. І ми схилялися до Плама і Познера, і якщо нема компоненту змісту, то лише пробудження, відкривання очі, не можна казати, що хворий свідомості, тому ми казали, що той хворий безсвідомий. Ну і в нас Ашкан Кеймарс розділяє свідомість на ще більше дрібних таких факторів. Це повинна бути і увага, якесь певне самоусвідомлення, і розум, здатність щось там розважати. Тобто сюди ж стосується думка, і з уваги починали, увагою закінчується, тобто цей цикл. І філософи ще ширше уявляють це поняття свідомості, в них трошки інші, але що межі з нашим, що може бути такі дві великих, скажімо так, питання або проблеми. Це легка проблема, те, що стосується неврологічних, нейрохірургічних аспектів, що свідомість пов'язана з мозком, і інша важка проблема – це вже питання, коли там є з одного боку людей і суспільства якийсь суб'єктивізм, а з іншого боку, на наступних слайдах ми поговоримо, що є цілий такий розділ неврологічної науки, коли досліджують, що відбувається під час такого near-death experience близько до смерті, і як людина може спостерігати про себе згори, навіть дивитися на прибори, навіть казати, скільки раз згадувати, скільки раз за ці прибори давали аларм, тоді як зрозуміло, що при час серцево-легеневої реанімації людина не може цього напряму усвідомлювати своїми органами слуху, зору і так далі. І ось там, де наш друг Леонід Кривський Так сказати, працює. Він ще років 8 назад нам розказував про цей центр в Саутгемптоні з вивчення Near Death Experience. На той момент у них було понад 2000 спостережень, зараз явно більше. І от вони підкреслюють, що в дослідженні хворі, які не мають церебральної перфузії, адекватно можуть досить таки чітко розказувати про навколишнє середовище. В розділі неврології нейрохірургії свідомості є ціла глава, цілий розділ присвячений цьому питанню, і вони цитують аж 6 різних великих досліджень від сотні до кількох сотень пацієнтів, яких систематизують згадки пацієнтів, і вони логічно вистраюються в цілі такі системи, що бачить і що відчуває людина, коли всім здається, що вона в даний момент ще не успішно пройшла серцево-легеневу реанімацію. На цьому ми закінчуємо той вузький сегмент. Бажаємо, щоб у вас було поменше таких пацієнтів, які доходять до, але ж ми не можемо його відкидати, і це ще раз підкреслюємо, що хворих в комі, кома то ще не крапка, треба до них відноситися з повагою, можливо, вони на якомусь іншому підсвідомому рівні щось там бачать і відчувають. А зараз сконцентруємося саме на практичних аспектах черепно-мозкової травми і розглянемо шкали, які її діагностують рівні свідомості передусім при черепно-мозковій травмі, менше при інсультах, але поза тим можуть бути використані при будь-яких порушеннях рівня свідомості. Отже, ШКГ розроблена в 1974 році, і в оригінальній статті вони якраз сказали, що спочатку рухова відповідь, потім дивимося на вербальне відкривання очей, незалежно оцінювати ці три аспекти. І якщо ми кажемо, що це хворий в комі, то ми так само підходимо спочатку до рухової відповіді, тому що ми не очікуємо ні вербальної, ні там якихось там усвідомлених відкривання очей. Зараз в книжку, яка називається «Кома і розлади свідомості», підкреслюється, що шкала коми Глазго найвивченіша, і вона має найбільшу доказову базу, і хворі в коматозному стані, в яких є або розгинання, або згинання патологічне, або цілеспрямовані рухи, або щось проміжне між ними, не цілеспрямовані, лише така моторна відповідь іноді перевищує за науковими даними в прогнозі будь-які інші більш великі і складні шкали. Тому ми погоджуємося з найбільшою розповсюдженістю шкали коми Глазго і відразу, забігаючи наперед, аргументуємо її використовувати рутинно.
Знову таки, є десятки публікацій і навіть таких малюнків, які розказують, як це робити, і іноді ми, скажімо так, вражаємо, що ми десь стоїмо зверху, там, де безпечно біля хворого, але ось на четвертому пункті withdrawal of pain, що там він withdrawal головою, хтось там каже, що withdrawal це треба підійти до руки, щоб він руку віддьоргав, але ми будемо аргументувати з наступного слайда найбільш такий простий і логічний спосіб до нанесення подразника, і переконаємося, що принаймні для лікарів основний це може бути або в натискання на грудину, надбровна дуга, або щипання за трапеціїдний м'яз. Ось в більшості публікацій це як виправдовується. Як варіант може бути виведення щелепи, це і больовий подразник, це і точка Ларсена на ліквідацію ларингоспазму, але то все окремі. Коли ви нормальненько виводите щелепу, то ви можете дивитися за руховою реакцією. Це теж досить таки адекватне нанесення подразника, і відразу ж дивимося, наскільки тонус щелепи збережений. Деякі автори не рекомендують грудину, ну, передусім для медсестер, але для лікарів це не стосується. Ось ще раз Плам і Познер, ті самі, скажімо так, місця нанесення подразника. Це ліпше радше, ніж ходити до пальця і чекати, поки іншою рукою він вас може пошкодити. Характерно, що подразник треба наносити від легкого, середнього і до найбільш інтенсивного, наприклад, протягом 10 секунд. Оцінка балів за ШКГ стандартно починається з відкривання очей, але ми знаємо, що це такий компромісний варіант. Якщо хворий десь очікується свідомості, то ми оцінюємо мовну реакцію, а якщо хворий в комі, то ми спочатку оцінюємо рухову реакцію. І ще раз підкреслюємо, що рухова реакція – це є чітко розгинання, це 2 бала, це зазвичай 4-бальні хворі, згинання патологічне напруження, коли не достає до ості підвздошної кістки, не цілеспрямована не зможе до грудини, і цілеспрямована, яка тягнеться до самої точки нанесення подразника. Оце чіткий, ну, скажімо так, алгоритм, який вам дасть уніфікувати. В гострому періоді такої декортикаційної ригідності практично не буває. Це зазвичай, коли вже є підвищення тонуса, коли пацієнти в хронічному вегетативному стані. Тобто такі реакції Декортикаційна ригідність – це радше, ну, наприклад, починаючи з третього тижня і нерідко на третій місяць перебування хворого, ніж в перші години, а безумовно ШКГ розроблена для перших годин. Чому ми йдемо на використання коми і на третій тиждень, і на третій місяць, щоб не допустити неврологічного погіршення, щоб дивитися, якщо він 9-10 балів, хоча це і не дуже схоже на гострий період, оці всякі такі рухи, там апатичні розлади, там відкривання очей неусвідомлене і так далі, але якщо він знижується на 2 бали, ми зазвичай досить таки швидко веземо на комп'ютер, і в моїй установі, в інституті нейрохірургії, це робить анестезіолог, і не обов'язково йому наявність нейрохірурга для того, щоб вести на комп'ютер. Знов таки, що нового з 2018 року, якщо немає реакції одного зіниці, то ми, наприклад, шестибальний хворий, який так згинає, а ми віднімаємо 1 бал, він стає п'ятибальним хворим. Якщо нема двох реакцій, фотореакцій, ми віднімаємо 2 балів, і він стає чотирьохбальним. Безумовно, що прогноз у людини, яка тягне руки сюди і нема двох реакцій, краще, ніж оцей патологічне розгинання, але це чи не єдине виключення в цій модифікації шкали коми Глазго. Ну і 15 балів не можна ставити тоді, коли пацієнт не цілком орієнтований. Отже, додатково з'явилася років 20 назад шкала ФОР, де додається і дихання для нас безумовно важливо, але ми як анестезіологи його описуємо окремо, і brainstem рефлекс – це там оці самі зіниці, на яких ми вже сказали, що вони війшли в кому Глазго. Але як для анестезіолога, для нас важливі, ну, так звані бульбарні порушення, чи ковтає, чи може захищати свої дихальні шляхи радше, ніж просто бали, які додаються в шкалі ФОР. Тому ми особисто нею не користуємося свідомо, і хто користується, ми не заперечуємо, але вона нам не сильно допомагає в прийнятті рішень по тім самій комп'ютерній томографії. Ну і загалом, то, щоб ми не зациклювались лише на Глазго, треба дивитися і на центрацію очі, чи є розхідна косоокість, чи є діаметр зіниць звужений, розширений, анізокорія, сила м'язів, спонтанні рухи, мімічна мускулатура – це діагностика коми першого ступеня, де вона вже є, і коми другого ступеня, де, як правило, немає, ну і патологічні рефлекси, це повинен знати теж і анестезіолог. Ну, а седація вкрай, вкрай, вкрай важлива, і вкрай, вкрай важливо, дуже підкреслюю, оцінювати кому Глазго навіть при аналгоседації, коли це не дрова там після наркозний медикаментозний сон, а коли це наша медикаментозна седація в інтенсивній терапії. На дуже превеликий жаль, коли нам надходять пацієнти, наприклад, з військового госпіталя, в них там десь колись за царя Гороха хтось колись там десь седував або протягом на транспортування невеличку дозу, вони не оцінюють І пишуть ШКГ – седація. Для нас це суттєвий мінус з виписки, тому я всіх закликаю проводити седацію. Реакція буде пригнічення, тому що arousal знижується, але контент свідомості при седації, особливо якщо це з наркотичними анальгетиками, він не сильно змінюється або практично не змінюється. Седацію оцінюють як надлишкова, адекватна, вже може бути Глазго, і недостатня седація, знову-таки тут Глазго працює. За кордоном є шкали Ремсі і РАС. РАС – це і на поглиблення седації, і на психомоторне збудження від мінуса до плюса. І, відповідно, якщо хворий тривалий час перебуває в 28-й день, вже виходить в хронічний вегетативний стан або трошки краще синдром малої свідомості, то в нас є бажання його пришвидшити. І треба умови певні, які ми кажемо для того, чи стимулювати, чи не стимулювати. Тобто внутрішньочерепна ситуація повинна бути, чи там не наростає гідроцефалія, вона частково може бути резорбтивна чи обструктивна, чи подолали ми менінгоенцефаліт, який часто ускладнює перебіг тривалий, чи нема нозокоміальних інфекцій, який буде септичний, і така септична інтоксикація, і всі варіанти енцефалопатії можуть бути, в тому числі при порушеннях водно-електролітного, і чи пацієнт хоча б достатньо накормлений, що в нього є білки для функціонування, протеїни для функціонування мозку і так далі. І якщо ми позитивно дали на попередні відповіді, то передусім стимуляція свідомості – це є фізикальні методи. Десь там хворому посильніше порозгинати руки, щоб не було в нього анкілозів, і вони тоді відкривають очі, дивляться. Якщо це родичі роблять, то це краще. Якщо це роблять професіонали і научать родичів робити правильні рухи і високо піднімати і руки, і ноги не тільки для профілактики контрактур, а й для профілактики тромбоутворення, то це найпотужніший метод пробудження хворих. Коли починає пробуджуватись, відкривати очі, то стимулюємо ковтання. Ліпше, щоб були логопеди, на жаль, це лише для приватних клінік, але ми по чуть-чуть ковтанням радше, чим кормить, тобто 10 рухів на день, потім 100, потім 200, а потім вже вирішуємо питання про те, що можна вийняти там трахеостому на певний час, чи навіть дивитися на корм, ну, та харчування, чи все через зонд, чи ні. І от коли такі хворі, і коли от родичів ми пускаємо, особливо зараз, коли є військові, то це ми бачимо на очах такі результати. Коли вони стабільні вже позабирали плевральні дренажі, і то це найбільш потужно. І коли хворий стає зовсім стабільний, коли родичі вже от вони не можуть, вони вже розстраюються, от вони, ну що, а що ще можна? Їм кажеться, що ця динаміка немає, тому що вони бачать щодня цього хворого, то виникає питання про медикаментозне якась стимуляція. Коли пацієнт десь на рівні свідомості чи підсвідомості щось може усвідомлювати, от саме тоді час задуматися про медикаментозну седацію. Коли є ще сепсис, антибіотики, коли ще є там плевральні дренажі, дренажі ліквору і так далі, і ще ми не знаємо, куди пацієнт піде, моя персональна думка, то ще не час задумуватись. І в нас є, наприклад, агоніст дофамінових рецепторів, дофамінергічної системи основні в мозку, і, відповідно, ось сказано і переклад гарної такої канадської статті, яка вказана, що стимуляція дофамінергічних рецепторів може бути перспективним методом. Це чи не єдина такий засіб амантадін, який пройшов великі чіткі дослідження, які дійшли до рівня New England Journal of Medicine, найвищого рівня журнала, і коли назначалися не там перший день, не там 14-й день, а починаючи з 28-го дня початок, а комусь назначали і через 3-4 місяці, то двохтижневий курс цим амантадіном, він на очах підвищував швидкість реабілітації і зменшував таку шкалу disability. Тому підвищити віру родичів хворого в цього пацієнта, можливо, такими короткими курсами, і не обов'язково це там давати там вічно, а коли вони бачать, що впливання може бути, можливо, вони посилять друге дихання для тих самих реабілітаційних заходів фізичної терапії. Ну і нарешті амантадін, є ще пару інших, буквально на пальцях однієї руки, які мають певні докази для поліпшення реабілітації, але, наскільки мені відомо, у амантадіна ці докази серед інших найбільш високі. І в нашому відділенні, коли ми отримали гуманітарні препарати, я до того ніяким чином не стимулюючи, багато досвідчених лікарів от тягнулись рукою, а давайте ось ЗСУшнику. Так. Тому, безумовно, що доказова база ще потребує подальших досліджень, але коли і родичі вже бачать, що все стабілізувалося, ну, хочуть щось попробувати, то вам треба вибрати засіб найбільш ефективний, з найбільшою доказовою базою. Тому робимо висновки. Коли є коматозний пацієнт, то безумовно, що починаємо з ABC і переконуємося, що він нормально дише, нормальна гемодинаміка, а потім оцінюємо шкалу коми Глазго і дивимося, Стандартизованими нанесеннями подразнику. І нарешті, коли пацієнт більш-менш стабілізувався, але він залишається в комі, хронічний вегетативний стан, синдром малої свідомості, чи там ще є пару таких більш тонких синдромів, то ми надіємося, що з'являться в наших руках засоби, які підвищать швидкість пробудження. Ну і на сьогодні вже, слава Богу, є певні такі ласточки. Знов таки, вирішується питання виживання, скоріше там ми повинні смиренно робити все, що ми робимо. Ну, а якщо ми будемо добрі, смиренні і гарно працювати, то у нас, я думаю, що і пацієнти буде покращуватися. Всім добра, перемоги і до наступних зустрічей. Дякую за увагу.